Вітаю вас, шановні друзі! Тільки що подивився дуже суперечливе відео, зараз я вам його покажу. Але для початку нагадаю, що я вже якось публікував в своєму телеграм-каналі інше відео із воєнною абеткою, там де всі літери, всі слова пов'язані із війною. І я тоді казав, що я дуже проти цього. І хто б там що не казав, що діти повинні знати, що в Україні відбувається, я вважаю, що у дітей повинно бути дитинство. І вони з дитинства не повинні жити війною. Так, я розумію, що це зараз така реальність, але батьки повинні зробити все для того, щоб діти не відчували цієї страшної реальності. І я вважаю, що всі подібні отакі підходи, як воєнна абетка або те, що ви зараз побачите на цьому відео, це негативна робота української пропаганди, яка з дитинства закладає у дітей не те, що треба жити і радіти життю, а те, що треба з дитинства готуватися до війни. І ось це відео.
Но ми не здамося. Навіть якщо залишиться три українці, вони будуть битися до останнього. Навіть на окупованих територіях є добровольці, або, як ми їх називаємо, партизани. Тому, поки є хоч один українець, добровільно ніхто Україну не здасть.
А напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли б ви, щоб вашим дітям в школі розказували те, що розказує оця вчителька.